Спарта добротна, алюмінієва, дивіться, рамою заниженою. Кого ноги болять або хто в руках, легенько ногу перекидає. Центр маси, можна взяти велосипед і йти. Амортизаційна вилучка, усилені обода стоять у нас. Фара у нас є, Nexus 7, планетарна втулочка, все переключається, руль регулюється по висоті і наклонах. Сідло у нас гелеве, комфортне, плюс тут є ще амортизація, замок закривати заднє коло. От і сама планетарка стоїть, сама надійна, туди нічого не попадає, всередині 7 передач. Дивіться, ланцюг все захищено від пилюки, від піска, від води. Алюмінієвий багажник, задня фара стоїть у нас. Ролерні гальма, передні, задні, надійні, добротні. Дивіться, динамка ще стоїть така, як колись стояла, фара, все працює. Педалі йдуть в комплекті, є підніжка. Наріз десь 1,60 м, 1,78 м. Ціна 8950. Комусь буде цікава така ось Спарта з Нідерландів, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого нема такої можливості, то ми йому надіслемо по Україні без жодних проблем. Новою поштою. Не засмучуйтесь.